Ми вже вдома. Оце все наші гостинчики із села. Все, що ми погрузили. Дівчонки закривали. Це в нас тут і компотик, яблучко. Це дівчонки відварювали грибочки заморожені, капуста чотири штучки, кабачки, сало, це манджа. Е, Це гірочки, грибочки, ну, в общем, багато чого смачного. Ага, гостренький перчик, вареничко, яблучко, вареничко сливове. Це у нас наливочка, це у нас вино, дівчонки робили домашні, помідорчики. Це оце, що ми разом закривали кобру, м'яско підморожене, колбаски домашні. Це нам сусіди качура дали, підписаний качур. Ось таку ножку ми привезли. Вона привезли ще капуха. А, і сітка картошки ще у нас є. Отакі гостинчики привезли ми з села.